Нарешті стало відомо, хто організовує скандальні вечірки Порто Паті Дубай. Дівчина, якій вдалося втекти з тієї самої тусовки, де була і Марія Ковальчук, розказала, що саме там відбувалось. Хто не в курсі, що це за вечірка, можете просто забити це в пошуку. Якщо коротко, араби там примушують дівчат проводити час з ослами і верблюдами, ну ви зрозуміли, як саме, їсти дубайський шоколад, але не той, що ми з вами знаємо. Ця Ксенія розповіла, що сама вечірка проходила на заміській віллі, а перед тим, як дівчат туди відправили, вона познайомилась з організатором по імені Саїд. Він сказав, що є замовлення, щоб сходити з шейхами на вечірку, начебто робота чиста і навіть підписується контракт. І дівчата реально його підписали, бо, за словами Ксенії, там було прописано, що треба просто піти на тусовку. Більше нічого робити не треба. Але коли вони приїхали на цю віллу, їх там закрили і змушували робити всілякий треш. Вона таємно зняла декілька відео, що насправді там відбувалося. Сюди таки не можна викладати, бо блокують. Всі ці відео є у каналі, посилання в описі.